Дубль перша, сцена перша.
Блядь.
О, да. О,
Так і не скажеш, що вона англійську знає.
Можете спробувати.
Да, добре.
Що, по колу пустити?
Альона жги.
Альона жигі.
Цей delicious.
Бля. За нас, за вас і за Кавказ.
Та глибше бери.
Алло.
О, Боже. Це неперевершений смак сиру.
А там чути, як я цмакаю?
Не. Без приколу вкусний. Заебись.
Охуєнно!
Дальше.
Зараз поки до вас дійдемо, я вже з'їм.
Ой, Валерчик, почекай, Оля. Валера.
Валера. Давайте Валера кусне.
Попостиш.
Давай.
Вау.
Глибока глотка Валери.
Краса просто. Фантастика.
Не, без приколу смачно. Поверни камеру на себе.
Бомба.
Так, мама.
Треба, щоб ще соус такий були.
По бороді тече.
Потьоки, да. Актери просто.
Я вам просто потім покажу це відео. Ви подивитесь.
Ліля, твой черед.
Це мій перший круасан. І, походу, останній.
О, да.
Не, смачний без приколу.
Офігезний. Дійсно.
Угу.
Спецефекти якісь будуть?
Ня.
То все?
Угу.